Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсії перерахують, що нам принесе березнева індексація. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Нещодавно стало відомо, як в Мінсоцполітики планують проводити індексацію пенсій в березні. Її порядок ще не ухвалено, але певні висновки можна зробити з проєкту бюджету пенсійного фонду на 2025 рік. Хто і на яке підвищення може розраховувати і в чому полягає недосконалість чинного механізму індексації, як має бути за законом, індексація пенсій зазвичай проводиться щороку з 1 березня. Це передбачено частиною 2 статті 42 Закону про загальнообов'язкове державне страхування. Коли ми відкриваємо цю статтю, то привертають увагу одразу три важливі речі. 1. Для забезпечення індексації проводиться перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої зарплати, що підставляється у формулу розрахунку пенсії. Тобто збільшується не вся пенсія, а лише один показник у формулі, через який потім збільшується основний розмір пенсії без надбавок. 2. Як визначається, наскільки саме треба збільшити зарплату, що підставляється у формулу розрахунку? Вона збільшується на коефіцієнт, що відповідає 50% показника зростання споживчих цін за попередній рік і 50% темпів зростання середньої заробітної плати за три попередні роки. 3. В законі є примітка, що розмір та порядок такого збільшення визначаються у межах бюджету пенсійного фонду за рішенням Кабінету міністрів. Порядок проведення індексації пенсій Кабмін востаннє затвердив 2019 року. Але і він час від часу змінюється. Попри те, що є закон і є постанова, уряд все одно кожного року ухвалює додаткове рішення щодо індексації і прописує постійно якісь нові нюанси, чому розмір індексації можуть зменшити. Більше того, в законі про державний бюджет України на 2025 рік зазначено, що індексація пенсій в поточному році з 1 березня має бути здійснена не так, як написано в пенсійному законі, а так, як вирішить Кабмін ще одним окремим рішенням. Тобто цього разу уряд може вигадати будь-що стосовно індексації і не особливо дотримуватися того, що написано про це у вже діючих нормативних документах. Втім, попри певний простір для маневру, Кабмін більш-менш дотримується традиційних правил, але з певними нюансами та запровадженням різних додаткових доплат і дотяжок, а подекуди і певних обмежень. Так, наприклад, два попередні роки встановлювалося, що підвищення не може бути меншим за 100 гривень і більшим за 1500 гривень.
Імовірно, щось схоже може статися і цього року, дочекаємося, коли уряд ухвалить остаточне рішення про підвищення пенсії з 1 березня 2025 року і обов'язково вам про це розповімо.